Отже, пригадаємо основні умови подвоєння приголосних в українській мові. Звертаємо увагу, що подвоєння виникає при словотворенні. Звернімо увагу, відділити. Яким чином подвоєння виникло? Від слова ділити, ділення на межі кореня і префікса. Далі піддобрити добрий і префікс під. Два однакові приголосні збігаються на межі. Далі беззбройний зброя, зброй на межі префікса і кореня. Отже, перше правило – збіг приголосних на межі префікса і кореня. Далі лимонний, бачимо, збіг відбувається на межі кореня і суфікса. Районний, кореня і суфікса. Для того, щоб утворити слово, нам до слова потрібно нове слово. Щоб утворити, нам до слова потрібно додати суфікс. Отже, збіг на межі кореня і суфікса. Такий же збіг відбувається на межі постфікса. Постфікс додається до дієслів, до дієслівного кореня. Ніс, ся, ріс, ся, так, пасти, пас, ся. Далі. Збіг відбувається на межі двох основ. В складно скорочених словах. Дивіться, спеціальний цех, спец у нас одна частинка слова, цех. І, відповідно, збіг відбувається на межі основ двох слів. Спорт, товари, академмістечко. І звертаємо увагу, що разом будемо писати слова, утворені від словосполучення. Спортивні товари, спеціальний цех, академічне містечко, фізична зарядка, міський комітет. Збіг на межі двох основ. Два однакові приголосні збігаються, і тому виникає подвоєння. Далі, таке ж подвоєння відбувається не тільки в приголосних, а ще й, зверніть увагу, у, при збігові голосних може бути водоочисний, коло, обіг. Далі, наступне може бути подвоєння не тільки на межі префікса кореня, кореня, суфікса, двох основ, може бути навіть збіг на межі двох суфіксів. Зверніть увагу, родина, рід, корінь, род, далі родина, так, і родинний. Старовин, старовинний, дивіться, старий, старовина, Старовинний. Далі може бути збіг на межі двох префіксів. Єднати, возз'єднати, возз'єднання – це повторне з'єднання, тобто воз і з. Беззастережний – стерегти, застерігати, так, без префікс і за префікс. Беззаперечний – перечити, без і заперечити є. Далі, одночасно може бути збіг на межі префікса і кореня, кореня і суфікса. Закон, без, законний. Далі зміна. Ось бачимо, для того, щоб утворити прикметник, ми додали одночасно префікс і суфікс. Піддонний, під дном, відповідно, корінь дон, або піддон спочатку утворений, так, а потім піддонний є. Особливу увагу звертаємо ось на слово журавлиний, яке пов'язане з тим, від якого слова утворилося. Журавлинний пишемо з подвоєнням тоді, коли утворений від ягоди журавлина, а журавлиний без подвоєння, тому що утворене від слова журавель. Далі, наступне, зверніть увагу на те, як утворилися слова глиняний. Звичайно, слово корінь закінчується, корінь слова закінчується на «н», але утворюємо глиняний з допомогою суфікса не «н», а суфікс «ян», тому збіга, збігу не відбувається, подвоєння не буде. Буквений від слова буква, так, і відповідно збігу не відбувається. Пташиний від слова птах відбувається чергування і суфікс «ин», збігу не відбувається.